Слава Україні! Нам дуже пощастило, що завод «Ленінська кузня» вирішив зберегти на своїй території пам'ятник Леніну, а не пам'ятник Сталіну, Гітлеру, Наполеону чи, можливо, пам'ятник Дракулі. На думку цього завода, тільки завод має право вирішувати, які пам'ятники повинні стояти на його території. Це абсолютно безглуздий підход. Виявляється, що в нашій країні ідеологію того, хто має бути увічнений, хто не має бути увічнений, вирішує не місцева влада, а згідно закону це робить справді КМДА, і є відповідне управління, відповідний підрозділ КМДА, який цим займається, і Київрада, яка приймає остаточне рішення. Так от, в даному випадку є дуже велика подяка заводу «Ленінська кузня» за те, що на своїй території вони зберігають пам'ятник Леніну, а не пам'ятник Леніну, а не пам'ятник Гітлеру чи Дракулі. Але все ж таки я зроблю все можливе для того, щоб цей пам'ятник перестав бути на цій території і доб'юся його знесення. Адже перебування такого пам'ятника абсолютно суперечить інтересам київської громади.